На свій день народження пішла посрать.
Ну вона ж не така, як ти, понімаєш?
Я?
Глянь на зірочки in the sky.
Мені презервативи купувати, це дуже стидно мені.
Г, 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 Г.
Сатнам Вахегуру, Вахегуру.
Крінжанули? Я теж. А тепер давайте розбиратись, що це за відчуття, чому ми настільки сильно любимо дивитись крінж-контент і як він на нас може впливати.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе.
Ми з вами живемо у суспільстві, і в ньому є свої правила. Деякі з них підпорядковуються законам, як от не підпалюй чужі двері.
Мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Не кради.
Отдай сало!
Не бий чужі автівки.
Нетверезий священик Дмитрій на свято Дмитра на Рівненщині бив автівки і тікав від поліції з пляшкою горілки.
Це отець Дмитро.
Інші соціальним нормам, наприклад, не зраджуй.
Любов'ю позаніматися?
З ким?
З Вітєю, з ким?
З Вітєю, з яким Людмила живе?
Не пускай відрижку на весь ресторан і так далі. Але є й щось, що, в принципі, не можна назвати правилами, це більше стандарти і наші очікування того, як інші люди повинні поводитися в різних контекстах і ситуаціях. І якщо хтось їх порушує, ми відчуваємо крінж. Але чому робить щось інша людина, а соромно і ніяково нам? Згідно з останніми дослідженнями, вікарний сором – це крінж по-науковому, тісно пов'язаний з почуттям емпатії. Нейробіологи вважають, що ділянки мозку, які активуються під час наших власних емоцій, також активні, коли ми спостерігаємо за емоціями інших людей і уявляємо себе на їх місці. За цей процес відповідають дзеркальні нейрони. Вони так називаються, тому що буквально як дзеркало відображають чужі емоції в нашій голові. У Франції провели дослід. Людей поділили на дві групи. Першу попросили зобразити емоції – радість, печаль, огиду, і їх сфотографували. Потім показали ці фотографії другій групі піддослідних і фіксували їхню реакцію. Внаслідок чого було виявлено, що коли вони дивились на фото з емоціями, то в їх мозку активувались ті ж нейрони, наче це вони самі відчували їх. Але не всі ми відчуваємо однаковий рівень емпатії і, відповідно, крінжу до інших. Це залежить від дуже багатьох факторів, починаючи від анатомії мозку, закінчуючи контекстом і нашим ставленням до людини. Та й відчуття крінжу є суб'єктивним, що для однієї людини крінж, для іншої – ні. Більш того, крінжування може викликати в нас великий спектр емоцій від веселощів, гумору, сміху до злості, зверхності, огиди, агресії і так далі.
Це залежить від виховання, культури, менталітету, контексту і так далі. Я думаю, багато хто з вас пам'ятає цей скандал, який трапився під час прямого ефіру Т С Н.
Я така кончена в цьому костюмі, ладно, записуйте.
І тоді реакція суспільства дуже відрізнялась, тому що одні люди писали гнівні коментарі, казали: "Боже, як вона може собі взагалі таке дозволяти? Жах, огида, матюкатись, тфу вообще, що це таке?" Інша ж група людей просто посміялись і вирішили підтримати Людмилу, навіть запустили тренд в Тіктоці, який називався "Всі ми інколи Люда".
Я така кончена в цьому костюмі, ладно, записуйте.
Отак от одна ситуація, але наскільки різна реакція на неї.
Є люди, які бачать позитив, є люди, які, ну, як я жартую на цього, люди від, як мухи і бжели. Бжели шукають квіти, мухи зовсім інші.
Тому можна, грубо кажучи, так, поділити крінж на негативний, це той, від якого ми бісимось, відчуваємо огиду, нам соромно і неприємно. І на позитивний, від якого ми там похіхікали, посміялись, обговорили з друзями і загалом отримали позитивні емоції. І важливим етапом в сприйнятті крінжу того, який ми любимо, стало виникнення жанру крінж-комедії, які додали до відчуття ніяковіння і сорому гумор. У двохтисячних роках вийшов серіал «Стримай свій ентузіазм», де головний герой має просто шалений ентузіазм до будь-якої ідеї, яка взагалі виникає в нього в голові. Але через свою незграбність і крінжовість постійно потрапляє в різні курйозні і забавні ситуації, які, власне, змушують глядачів сміятись. Вважається, що саме це стало переломним етапом в сприйнятті крінжу, і він став чимось, над чим можна прям від душі посміятись і похіхікати. Ну а легендарний «Офіс» завдяки трушності героїв і прийомам мокюментарі, які посилюють відчуття реальності, завоював любов просто мільйонів глядачів і продовжив цю тенденцію. Секрет простий. Чим реалістичніший сюжет і герої, тим більше емоцій вони в нас викликають. Власне, так ми й докотилися до просто безкінечної кількості різних реаліті, як от «Супермама», «Холостяк», «Міняю жінку», «Одруження наосліп», «Зважені й щасливі», «Битва екстрасенсів» і так далі, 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 далі. А от з розвитком соцмереж це все вийшло на новий рівень, тому що, очевидно, крінжувати над реальними людьми набагато більш захоплююче і емоційно, аніж над вигаданими персонажами або прописаним сценарієм. Тому зовсім не дивно, чому, наприклад, крінж TikTok є таким популярним. Всі його дивляться, крінжують або навіть ненавидять. І деякі крієйтори це зрозуміли і вміло цим користуються. Це називається rage bait – навмисний маніпулятивний спосіб викликання емоцій крінжу і злості в аудиторії заради збільшення охоплень. І просто босом цього є Діанка сільський блогер. Її контент буквально живиться крінжуванням і злістю аудиторії.
Cringe alert, cringe alert.
Жорстче мене обзивайте, будь ласка, жорстче, жорстче, жорстче.
А це я он допоїла і пішла в туалет.
Всім доброго вечора, де я пішла вже стяти. Ну.
Ну, що ви вилупились?
That's cringe.
Люди дивляться її відео, пишуть коментарі, діляться з друзями, інколи навіть знімають нові відеореакції на її відео, а вона заробляє таким чином гроші.
Ви мені ж там пишете, іди на роботу. Ну дивіться, я зароблю за місяць таку суму, яку я зробила в Тіктоці. Я думаю, стільки я не заработаю ніколи. Ви ходіть на роботу і будете кидати їх мені, мої любі.
Ваша задача кидати мені бабло. Працюйте більше, знаходьте чоловіків, ідіть на три роботи, робіть все для мого щасливого життя.
Ще варто згадати одне поняття, яке дуже тісно пов'язано з переглядом такого контенту. Це хейтвотчинг. Коли ми дивимося якийсь контент заради задоволення, отриманого від критикування і висміювання його. І останнім часом це дуже поширене явище. Яскравим прикладом цього є п'ятдесят відтінків сірого, який був вщент розкритикований як глядачами, так і критиками, але, незважаючи на це, став касовим хітом. Під час опитування було виявлено, що деякі люди ціленаправлено йшли на фільм для того, щоб покритикувати його, похейтити і покрінжувати.
Ew, this is so cringe.
І газета ел ей Times навіть назвала його світанком хейтвотчингу в кіно. Також дуже часто прилітає серіалу «Емілі в Парижі», його постійно висміюють, критикують в соцмережах, але він залишається одним з найпопулярніших шоу Netflix. А от легендарним сутінкам через їх репутацію крінжовості присвячені навіть цілі тренди в Тіктоці по типу Drink when you cringe. Але є один цікавий моментик, що якщо нам просто не подобається якийсь контент, то ми вмикаємо фільм або прогортаємо відео. Але якщо ми від нього прям бісимось, крінжуємо, то ми продовжуємо його дивитись. І в мене особисто це так і працює. Якщо я хочу подивитись якесь крінжове шоу, щоб відволіктись, посміятись і так далі, і воно недостатньо крінжове, і там є багато чого адекватного, я така: простите, извините, я взагалі для чого, для чого сюди прийшла? То чому ж ми навмисно змушуємо себе відчувати ці емоції? І чому крінж і хейтвотчинг настільки сильно затягують? І почнемо ми з катарсису. Це процес емоційного полегшення і очищення шляхом переживання сильних емоцій. І ми вже згадували його в відео про горори. Знаєте, тоді я казала, що цікаво було би Аристотель, який загалом запропонував цей термін, показати якогось там сіністера або закляття.
Ні. Ні, <laughs> в мене нова геніальна ідея. Я би просто все віддала, щоб побачити реакцію Аристотеля на холостяка або на супермаму. Мені здається, це було просто безцінно. Безцінно і дуже цікаво, чи зміг би він досягти відчуття катарсису під час цього. Отже, схожа ситуація із крінж-контентом. Коли ми дивимося його, це як безпечна симуляція ситуації, під час якої наш організм виробляє коктейль гормонів від адреналіну до дофаміну. І ми просто катаємось на емоційних американських гірках. І подібно реальним, коли перегляд закінчується, ми видихаємо і відчуваємо полегшення. Це пояснює, чому такий контент змушує нас почуватись добре з фізіологічної точки зору. А клінічний психолог Джей Ілаган навіть каже, що саме тому він може викликати у нас залежність.
В Сашка починається ломка.
На психологічному ж рівні крінж і хейтвотчинг можуть спонукати нас порівнювати себе з тим, за ким ми спостерігаємо, і нам загалом притаманно оцінювати себе на основі порівняння з іншими. І зазвичай, коли ми стикаємось з крінж-контентом, то перші думки, які в нас виникають, це те, наскільки він безглуздий і тупий. І на його фоні ми можемо самостверджуватись і думати, які ми взагалі класні і прекрасні. Також за останні роки було проведено багато досліджень, які довели, що соцмережі і контент, який ми постійно споживаємо, може занижувати нашу самооцінку, а інколи навіть призводити до депресії. І насправді це зовсім не дивно, тому що коли ми відкриваємо Інстаграм, то зазвичай тільки й бачимо успішний успіх, розкішне життя, ідеальних людей. І таким чином, коли ми дивимось крінж-контент, ми наче намагаємось підняти свою самооцінку. Також людям, які є вкрай самокритичними, крінж-контент може бути корисним тим, що він показує, що всі ми лажаємо, всі ми робимо помилки, можемо поводитись по-дурному, і це нормально, всі ми просто люди. Таким чином, люди можуть ставитись простіше до своїх власних помилок і факапів. А от з соціальної точки зору крінж-контент згуртовує. Як часто після того, як ви побачите якесь крінжове відео, ви одразу ж йдете читати коментарі або відправляєте це відео своїм друзям? Чи, можливо, ви любите збиратись з ними задля спільного перегляду якогось реаліті і обговорення його? Думаю, часто. Мені, якщо чесно, також подобається дивитись такий контент з кимось. І цьому є пояснення. Люди – соціальні істоти, тому коли ми обговорюємо щось з друзями, читаємо відгуки або коментарі, і наша думка і враження від контенту сходяться, це дає нам відчуття, що наші переконання підтримуються, і ми можемо ідентифікувати себе з цими людьми. Також, згідно з дослідженнями, інколи ми дивимось популярний і актуальний контент, Просто через те, що всі навколо його дивляться. І, звісно ж, ми хочемо бути в темі, могти підтримати розмову і, саме основне, уникнути відчуття ізоляції. Деяким людям це навіть допомагає в соціальному спілкуванні. І тепер цікаве питання. Чи робить нас поганими людьми те, що ми любимо дивитись контент, який викликає в нас крінж, злість, огиду, а потім ще й обговорюємо це з друзями? Насправді це залежить від декількох факторів. Ми можемо дивитись його після важкого дня або коли нам нудно, просто щоб покрінжувати, відволіктись і посміятись. Також в стресових ситуаціях, коли в нас накопичилось багато негативних емоцій, і ми просто хочемо їх виплеснути під час перегляду і отримати таку емоційну розрядку. І це нормально. Але якщо такого контенту занадто багато, тим паче, якщо в людини і так проблеми з контролюванням власних емоцій, вона може почати переносити відчуття від перегляду на реальне життя. І як результат стати більш цинічною і жорстокою до інших людей і починати просто крінжувати і висміювати всіх і все, що хоча б трішечки відрізняється від її уявлень або думки. Є навіть термін cringe culture – це процес висміювання і критики крінж-контенту. Але справа в тому, що він часто межує з токсичністю і булінгом, а крінжем можуть назвати буквально будь-кого і будь-що. Найчастіше це відбувається, звісно ж, в соцмережах, де люди можуть анонімно і, в принципі, безкарно писати іншим грубі, токсичні коментарі, створювати різні меми, пости, просто щоб висміяти іншу людину. За їхні манери, за одяг, за інтереси, за будь-що насправді. Знаєте, тут просто хочеться процитувати класика. Я би заборонив би писати коментарі без паспорта, бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину, і так далі. А вам за це нічого немає. Перед тим, як писати, розумійте, що це буде читати друга людина. Їй буде абсолютно неприкольно від того, чи буде вам прикольно від того, що не прикольно комусь.
Думаю, це не прикольно.
Як я вже сказала на початку відео, почуття кринжа суб'єктивне. Тому, якщо щось викликає в нас нерозуміння або крінж, то це може бути просто через те, що воно відрізняється від наших поглядів і упереджень. Але інколи є корисним намагатись зрозуміти іншу людину і проаналізувати, чому так. Можливо, це через культуру, через виховання або через соціум, в якому вона виросла і який її сформував. Адже насправді всі ми різні. Наприклад, в німецькій культурі заведено дивитись співрозмовнику пильно в очі, і загалом вони можуть так досить прискіпливо розглядати інших людей. І, наприклад, для туристів часто це м, дуже некомфортно. І навіть в Тіктоці є дуже багато мемів з цього приводу. А от в японській культурі зоровий контакт взагалі вважається признаком неповаги або навіть агресії. Наприклад, у нас гучна відрижка під час їжі за столом вважається чимось, ну, фу, некультурним. А от в Єгипті це просто найкращий комплімент за з'їдену їжу. Я боюся уявити навіть реакцію пані Ольги Фреймут на це.
І таких прикладів насправді дуже і дуже багато. Тому корисно перед тим, як критикувати і висміювати людину, хоча б трішки постаратись зрозуміти, чому вона поводиться певним чином. Більш того, ви крінж, і я крінж. І з дуже великою ймовірністю хтось колись крінжував з нас. Ну, ми навіть самі з себе крінжуємо. Згадайте тільки, як років десять тому ми переписувались ось так. Угу. Або фотографувались як ванільки. Але, знову ж таки, для мене це крінж. Можливо, для вас ні. Можете поділитись в коментарях, що для вас крінж, чи робили ви колись щось і зараз крінжуєте з себе, і чи любите загалом дивитись крінж-контент. Отже, всі ми живемо це життя вперше. І є просто дофігіща способів робити помилки і бути крінжовим. І незважаючи на те, як сильно ви будете уникати того, щоб бути крінжовим, хтось може придумати, за що назвати вас крінжем, або й ви самі через декілька років будете озиратись на якісь моменти свого життя і крінжувати. Більш того, навіть сам термін крінж колись може бути крінжовим. Тому простіше ставтесь до себе і до інших людей. І якщо ви любите дивитись крінж-контент, це окей, окей посміятись, окей покритикувати, обговорити з друзями і так далі. Але не потрібно ставати цинічними і жорстокими до інших людей і їх помилок. Тим паче не потрібно писати токсичні коментарі іншим. Дякую вам дуже за перегляд. Буду дуже-дуже вдячна за коментар, підписку. Коментар, будь ласка, не токсичний, окей? <laughs> Підписку, лайк. І дуже швидко ми з вами побачимось в наступному відео. Па-па!